До інших тем. З початком повномасштабної російської агресії багато українців змушені були покинути рідні домівки, рятуючись від обстрілів та окупації. Про життя наших співвітчизників у Бельгії детально розповість наш власний кореспондент Євген Павленко, який наразі перебуває у Брюсселі. Євгене, вітаю.
Так, вітаю, студія. Зараз ми перебуваємо в Брюсселі, це будівля Європарламенту. Як ми бачимо, прапор України на першому місці, далі вже розташовані прапора Євросоюзу та інших держав. Взагалі-то в Брюсселі дуже багато прапорів України, це вони розташовані на адміністративних будівлях. В Бельгії проживає приблизно 60 тисяч українців. Для того, щоб тут отримати тимчасовий захист, як то кажуть, чиновників подавати. Бо дуже багато треба якихось документів, як кажуть, наприклад, навіть автівка, яка у Франції не треба реєструвати, поки у вас тимчасовий захист, у Бельгії треба обов'язково реєструвати автівку з номерами українськими, треба проходити техогляд і треба, звісно, вивчати мову. З мовою теж тут дуже цікаво. Справа в тому, що в Бельгії є три державні мови. Це перше, це французька, потім німецька і нідерландська. І в залежності, де українці проживають, в яких оцих кантонах, як я казав, їх три, в залежності від того, вони починають вивчати мову. Брюссель – це кантон, це тут французька мова переважно. Те, що більше на кордоні з Німеччиною, це вже там німецька мова. Ну, зрозуміло, там, де Нідерланди, вже йде нідерландська. Отже, з приводу виплат. Бельгія платить українцям дуже добре. Мова йде про те, що, наприклад, як наші вже ті, що я спілкувався з нашими людьми, які тут проживають, це, наприклад, жінка і маленька дитина, це мова йде про 1400 євро на місяць. І при тому, що ще можна получати різноманітні субсидії на дитину, там, ну, це вже не так багато, але от розрахунок такий. Поки що на цьому у мене все. Студія.
Дякую, колего, за детальну розповідь про Бельгію. Це був наш власний кореспондент Євген Павленко. До наступних зустрічей в ефірі.